Сьогодні нам приїхали ось такі класні перемикачі навантаження 1.02 від ETI. Це на 63 ампера. Використовуємо на 30 кВт, 25, 20 кВт і інколи на 15 кВт цього номіналу, щоб з запасом було. Яка його функція? На жаль, інвертор рано чи пізно може зламатися. Ну, як будь-яка техніка. Краще, щоб це було пізніше, але ну, <laughs> щоб повністю не ламався, такої техніки ще не придумали. Тому що ви не лишилися без електроенергії, ставиться цей перемикач, і за допомогою цього перемикача можна включити вашу мережу напряму без інвертора. Повз інвертор вона піде. Також можна використовувати цей перемикач, якщо, наприклад, у вас інвертор там, не знаю, на 12 кВт, а ви включаєте щось дуже потужне. І в той момент можна включити напряму без інвертора, щоб напруга йшли прямісінько до навантажування. Обов'язково ставити, рекомендую до всіх гібридних інверторів, бо, на жаль, інвертор, техніка хоч і надійна, але може зламатися, і в цей момент, як зламається, десь там вам шукати отвіртку, там перепідключати жуків, крутити. Ну, для чого це? Просто собі отак хоп-хоп, включив, і все, і ти маєш далі напругу, ну, просто без інвертора. Користуйтесь лайфхаком, якщо щось є в нас в наявності на 63 ампери, 3,5 тисячі гривень.